Отже, ми з вами, хто в нас працював раніше минулі роки ок, хто ще не працював, одразу розповідаю. Ми контрольні роботи, тобто якщо це не твір, якщо це в нас не диктант, ми виконуємо на одній платформі, яка називається ClassTime. Платформа дуже зручна в використанні, дуже простенька, легенька і зрозуміленька. Тому слухайте, у вас за цю контрольну роботу буде 12 балів, максимальна кількість. Але що потрібно буде виконати? З першого завдання по 10 у вас одна правильна відповідь. Ви можете набрати по пів бала. Тобто загалом це скільки буде? Пів на 10 – це 5 балів. 11-те запитання: вам потрібно буде встановити порядок фрагментів, які там написані. Одразу попереджаю, це фрагмент, написаний з повісті минулих літ. Ми з вами його опрацьовували, розбирали. Я вам багато що цікавих нюансів розповідала, будь ласка, його треба перетягувати їх і по порядку все розставити. Ви можете за нього зробити 1 бал. 12-те запитання. Треба встановити відповідність між героєм і назвою твору. Знаєте як? Там чогось складного, важкого немає. Суть полягає в чому, хто кого ще не було, у вас буде така решіточка ось такого формату. Тут, наприклад, написана назва твору, а тут герой хай буде. І ви собі дивитеся. Наприклад, ось оцей герой відповідає цій назві твору, тому я поставлю ось тут. Оцей герой відповідає ось тут. Зрозуміли? За яким принципом? Окей. 13-те запитання. Вам потрібно дати визначення поняттю. Ми це поняття з вами опрацьовували, я вам про нього розповідала. Пишете, визначаєте, але, не дай Бог, це буде списано. Навіть якщо ви своїми словами поясните, що воно таке, але не двома словами. Наприклад, літопис – це опис за роками. Це треба написати, це жанр літератури, якому властиво те-то, те-то, те-то. Зрозуміли? Це був чисто приклад. Ви за нього теж можете зробити 1 бал. І того ви разом скільки балів заробляєте? 8. Виконуємо завдання всі, обов'язково. 14-те запитання. Вам потрібно написати есе на одну з тем, дотримуючись вимог, написаних нижче. Ви відкриваєте це завдання. У вас написано ось так. У вас шок, це 4 бали. Що робити? Натискаємо Show Details. У вас є 3 теми і є вимоги. Ви пишете циферку теми, наприклад, 1 крапка, 2 крапка чи 3 крапка. І пишете саме есе.
Есе – це твір. Але твір вільної форми, здебільшого есе – це твори на таку більш філософську або публіцистичну тему. Зрозуміли? Що є в вимогах? У нас є вступ, основна частина і кінцівка. Обсяг приблизно до 12 речень. Зміст – це відображення власних думок і вражень. Ще раз, тему есе ви не переписуєте. Ви просто пишете 1, 2, 3, але врахуйте, тут Ctrl-C, Ctrl-V правило не йде, доведеться вам друкувати від руки. Ви можете на чернеці зробити собі нариси, а потім чи передрукувати їх сюди. І враховуйте ще наступний момент, досить таки важливий. Дуже уважно працюємо над пунктуацією, над розділовими знаками, тому що якщо там якісь у вас помилки, я можу зняти, наприклад, 1 бал. Зрозуміли? Є до мене запитання? Настя, ви тримали руку, кажіть.
Так. Да. Коротше, це я хотіла спитати, чи його в зошиті писати. Тоді, типу, якщо його в зошиті писати, який смисл його буде туди вставлювати? Може, там просто, типу, написати в зошиті і все, і закінчити завдання.
Дивіться, вам найзручніше, зручніше всього, звичайно, буде такий варіант, що в зошиті можете собі навіть якісь опорні фрази написати, а потім надрукувати туди. Там ви можете редагувати скільки хочете. У вас робота.
Так там буде неудобно даже писати якось, типу, намного удобніше буде просто в зошиті. Типу, ми потратимо час, щоб переписати це в зошит і переписати потім туди.
Так, тому, напевно, зручніше зараз друкувати там. Але врахуйте, немає, якщо ви кажете, я скину там текстовим документом чи так далі. Друзі, буде перевірка і спитають, а от, наприклад, ця дитина написала на 11 балів, за есе в неї стоїть 3 бали, де есе? А воно вкладено окремо. Ні-ні, так не піде. Дарино?
Ну, не знаю, просто немає смислу, або просто в презентації відповідати, ой, в презентації, в тесту чи переписувати, це займе дуже багато часу, і ми не встигнемо за урок.
От, тому ви нічого не переписуєте, тому ви тут відповідаєте, ви працюєте саме на платформі. Я кажу, якщо вам треба в есе якісь чернетки, ви собі робите чернетки, які ви хочете. Але гарний твір має бути тут. Зрозуміли? Питання?
Я просто пишу в зошиті, там ставлю крапку і закінчую завдання.
Ок.
Все, да?
Ви працюєте на платформі. Ще раз, платформа. Всі завдання виконуйте на платформі. У вас є година часу. Хто виконає за 10 хвилин, я цю роботу не приймаю, вам її завертаю, і ви виконуєте до тих пір, поки ви не виконаєте нормально. Варіант, а мені скучно, а в мене є ще кілька варіантів роботи. Я можу ще навантажити. Зрозуміли?
Так, ні, я не можу розібратися з цим. Я просто пишу в зошит і туди просто ставлю крапку на останнє завдання. Все, який смисл буде його переписувати туди або писати там. Це буде неудобно, во-первых. Тому що буду робити з телефона, типу,
Настя, ти не поняла, сказали, що робимо на платформі, не обов'язково писати в зошит.
Боже, окей, все. Ні, та мені наоборот проще в зошиті його написати, чим просто.
В зошит вам Настя, я розумію, але в нас є нюанси, є певні правила. В зошиті ви можете писати, якщо ви хочете собі там чернетку якусь.
Коли все писали на платформі.
Ви зараз отримаєте покликання в чаті, воно у вас зараз є на Х'юмані. Ви приєднуєтеся до виконання цього завдання, і ви зараз працюєте з ним. Зрозуміли? Питання? Якщо нема, працюємо.